Всім привіт! Вечір, я ще не рожаю. Ми тільки приїхали з магазину. Давай. Давай будемо показувати. Що ми тут набрали? Да? Ми поїхали в Епіцентр, думали, що він до 10, а воно ні. У нас було 10 хвилин тільки, щоб скупитися. Ми зайшли і офігели. І давай бігати по ньому. За 5 хвилин ми все нахватали. Коротше, завтра Надя зробить окрошку, бо Ваня хоче.
Ти ще,
Надя завтра перший день сама на
ти ще добав, що?
Що?
А що я їй кажу, Андрій сняв від Надя сняла, кажу, тепер ти знімай, заканчуй день, щоб люди,
Вставай. Я ще на місці.
Щас, щоб люди не переживали, тому що пишуть, де ви подівалися всі втроєм.
Знімай мене.
Щас, щас, мама достане і это.
А що він? Ось, дивись твої яєчки.
Ось.
Дивись! Оце тобі треба.
А.
Да. Я сьогодні, слава Богу, погладила всі вже шмотки в роддом.
Ручка, ага. Секунду.
А, не надо, Андрій.
Я понял.
І, коротше, сумки в мене вже зібрані. Так що вже можна не боятися, да?
Ти ще это.
Що?
Ми вчора знімали це у тебе на відео. Пузо я вховаю, щоб не подумали, що я раніше тебе родив. Ми вчора знімали відео манго, купили в Метро. Воно написано.
Зараз розпечатаємо. Все, не дає.
Давай, я буду розкривати. Видно мене?
Зараз я подивлюся. Давай, хоп, давай папі.
Давай відкрию.
Давай я приберу на
Я не доказав, оце манго в Метро за 99 гривень. Правильно, не дає мені, одним словом описав.
Бе.
Оно на вкус як невкусний лимон. То есть написано екстра, форма очень така, знаєте, о, сразу лимон достал.
Давай. Давай будемо розкривати.
Короче, не то, що невкусно, вообще несъедобно. Вообще, то есть 99 гривень коту под хвост, як то кажуть.
А воно ж, воно, так воно зелене просто.
Вообще, попробуй. Так написано екстра, воно жовтеньке, невкусне.
А що це таке? Це що, на ёлку?
На ветку, Надя ж тобі казала, типа.
Яку ветку?
Типа якась пасхальна ветка, надо пасхальний кущик.
На, дивись. Дан-дан.
Короче, гадость редкостна.
Надо машину твою, да? А що ми будемо складати? Ні відра в тебе тут немає, все в тебе в піску. Ці, ой, клас. Давай знімемо.
Ти
Чи не треба знімати?
Надо.
Покажи знову свою футболку. Чи зараз почну роздівати, зараз буде это.
Не ставай на пакет, роздавиш.
А оце?
Що це, Артем? Показуй, що це.
Так треба убрати клеенку хоча б. Він знає, що там є.
А їсти їду нормально.
Сьогодні Артем їсть погано. Сідай, будемо зараз робити розпаковку. Мене видно, чи не видно?
Хоч щоб відкрили.
Давай сейчас достанем, сейчас покажем, що ми купили за 10 минут. За 5 в одному магазині, да?
І да, і за п'ять в другому.
На, короче.
Він уже не знав, з чого йому починати, да?
Ну то що надо кашу поставити, сейчас гречку поставлю.
Давай я поставлю.
Ну постав.
Скільки, полчашки чи чашку?
Да, Не, пол чашки. А там є отой маленький этот ковшик я да, купляла Артему, щоб каші ставити.
Ковшичок.
Не знаю де.
А он він в этом.
Замазаний?
В ньому варили этот.
Кого? Да, оцей, чистий, я же думаю.
А. На.
Вкусно? Тільки пальці не пихай.
На.
Так, взяли. Підожди, можна я?
А він тільки гадость так і хоче.
Артем отаке любить снеки. Герберовське.
А кашку їсти?
І що, а що ми ще взяли? Гля, боже.
Гля, даже не пережовує.
Підожди, дай покажу. Таке яйцо ми взяли. Це я захотіла.
Роше?
Да.
А це що?
А це Артем захотів яйця.
А це Артема.
Ну ладно, хай этот.
Ну він же ж не їстиме кашу.
Так на через час буде та каша.
Да не, я сейчас поставлю на 10-15 минут.
Куда ти?
М.
Це моє яйцо.
Ой, яке фу.
Фу, диви, тут якісь горіхи.
Фу, плохе.
Це названня.
Кака.
Ми всі з'їмо, крім Артема.
Фу. Плохе, дивись.
Воно испортилось, Артем.
Фу, отдай Вані.
Плохе. Це плохе.
Отдай Вані. Фу, погане. А давай ми тобі такого боба лучше ще дамо. Давай. А що там є щось внутрі чи ні?
Плохе. Нет.
Просто пусте.
Да.
На, ось дивись.
Воно, наверное, отут знизу чуть-чуть залите, воно таке.
Будеш?
Може.
Ну, відкривай йому, дай. Кусай.
Ой.
Ні?
Ні.
Трошки йому дай і все. А воно толсте, наверное. Чи тоненьке?
Ще тоньше.
О Боже!
А воно не.
Ні, воно розтало.
Воно неравномерно. Ні, просто по формі неравномерно. А йому все вкусне, да?
Більш нічого не дам, трошки. Ще йому трошки дай. Альбіні дайте.
А Альбіну угостить надо?
Даси? Да?
Іди угощай Альбінку. Іди з Ваней угощай Альбіну.
Іди.
Іди. Давай з Ваней, іди. Да, тіті.
Ой, а, чи то воно эти. Так, колбаса.
Я не знаю, що це.
Це Андрій взяв, я не знаю, що це взагалі за колбаса.
Я вообще не брав її, вона отак сама в эту корзину.
Да. А крошка буде у нас колбаси теж.
Ми так швидко бігали по епіцентру і, і нам сказали, ну не нам сказали, а просто об'явили.
Взяли лікарську. Це точно. За 5 минут.
Ми зайшли без 10, думали, що воно до 10.
Угу.
І об'явили, що типа закриється в 9. І ми думаємо, що типа ми нічого не вспіємо.
А ну по составу.
І это. І побіжали до колбаси. Марина не може біжати. Я побіжав як бешеный, вона за мною.
Кажу, бігає, да. Ну, по составу наче нормально.
Вань, постарайся заховать половину, бо мама тоже хоче попробовать.
Ага, я б ще собі взяла.
І Артему постарайтесь менше дати, щоб він кашку поїв.
Да. Лимон один ти взяв?
Три.
Ого, зачем три? Два надо було.
Он один, ось один і ось один. Буде на чай.
Два лимон. А, ну, вообще-то да.
Три.
Надо було б ще чаю взяти.
А, ти взяла Кока-Колу.
Да. Взяли творог Артему, не знаю, бо ми ж вдома брали домашній. А тут, не знаю, взяли молоко і попробуємо, вкусний він чи ні. Кусок сира, це до колбаси український.
Я не знаю, який точно схватив на літу.
Да, хорошо так, знаєте, купувати, все хватаєш.
Я...
Зелень.
А Надя вообще ще сказала, хочет сделать шубу. Ну, если что, завтра.
А ти забув селедку.
Ну, завтра купим. Ну, вообще, хай это.
Хліб тостовий. І Кока-Кола. Це я платила опять. Так я і той раз брала, і я її ні разу не пила.
Я встречав в комментариях, пишуть, що типа Кока-Кола це только для это, снятия ржавчины. Ну, друзья, це мировий напиток, і не думаю, що люди по всьому миру купляють для того, щоб мить заржавілу посуду.
Ржавчину зніму.
Да.
Ми все внутрі знімемо ржавчину.
На.
Далі. Це вже АТБ, да?
Прячь.
Кого?
А, в холодильник положи.
Ховай, да.
На самый верх. Нет, на полку.
Скільки трошки? А, Тьома, Тьом, на!
Мама, а нема
На полку наверх, не саму.
Нова
загрузка.
На полку на дверки.
машина.
Отут?
На дверки. Оп, ховай.
Там остався запитати машину.
О.
Ми сьогодні просто скільки часов? 6 часов ходили по магазинам.
Зверху кудись кинула.
Ну хорошо, хоч Артем спав. А що ти? Ось, дивись, отсюди будеш складати? О, да, бубу.
Це ми на окрошку.
Да, ось і це взяли.
Да. Забирай.
А коли ми її будемо крутити?
Поздоровайся.
Всім привіт.
Надя сказала, завтра утром зробить.
Сама.
Ну, може й сама, можете з нею робити.
Вами. Надь, упала, дивись, яйцо.
Да, я бачу, ось воно є.
Каже, яєчко. Він казав же ж яєчко.
Каже, яйцо. Каже, яйцо.
Мала, мала машина, да? А ну.
Це викидати?
Да, воно съедобно.
Так, дальше що у нас тут?
Да.
Майонез. Точно у нас є?
Есть. Ну, ті два відкриті использовать, а цей хай будемо їсти.
Ага. Оце я вже собі взяла, якщо я вдруг завтра буду рожати, я не знаю, що це. А, ми забули, мені ще треба було масло ті. Ну, це ж в Епіцентрі тільки було, наверно.
А, я не знаю, він туди і назад.
А він до 9 робить, короче.
Гля, а яйцо від нього спрятали.
Ну, відкрий, там сахара нема.
І тут 50, і тут 35 грам, він ними не наїсться.
Це ж Гербер. Короче, було по акції в этом.
На.
В АТБ 24 гривні чи що. Оце, це тепер таке я буду їсти вместо хліба.
Ні, ні, ось. Ось, ось. Давай я буду держать, а ти тяни. Тяни.
Так.
Не, отак.
Гречані, гречані снекси.
Тяни. Є.
Хліб, батон порізаний.
Оп. Кушай.
Мало кульку було, я зробила.
Кушай, кушай, бери.
Артему два йогурта.
Що ти дивишся?
Зараз кашку будеш їсти.
Ні, каже, будеш, будеш. Ну, він через час їстиме кашу. Тут сахара нема. Що?
Витяжку. А.
От, можна я не буду барні доставати?
Да, він почув.
Короче, три барні взяли. От кусив.
Не порізала б це? А, ні, воно не гостре, да?
Ні, воно не гостре. Та то він укусив, їсти хоче. Авокадо один взяли на тебе. Жвачки не виклали.
В машину.
Оце ховати треба.
Я в курточку положу.
І отаке взяли.
Це нельзя відкривати, кушай то.
Набор ниток.
Це Надя. Ми купили подушки, ну я не знаю, може, вона розказувала, да?
Да.
Да, я прям делала.
Що вона забракувала, вона вже її, навіть ми нитки ще не купили, вона вже її переполовинила, бо вона каже, невозможно спати. А тільки що в АТБ побачили нитки, я кажу, треба взяти, хай Надя зашиє хоч свою подушку.
Так ні, ну я вообще кажу, що у нас теж, мені вчора треба було теж, наче іголка і нитка.
Я Альбине тоже так сделала.
А що я хотіла?
А що ти хотіла зашити?
Я хотіла теж подушку Артема этот.
А.
Кстати, та подушка, що ми йому взяли, ортопедическа, вона нет, вона тверда для нього.
Альбіні віддали, Альбіна сказала, їй нормально.
Тому що він отак спить, вона для нашої голови нормальна, а для дитячої в нього.
У нього ще отут мало этого.
І воно, короче, тверда, треба оту другу, що ми купляли, чи яку, чи перву купляли, їй теж треба половину убрати, щоб вона плоска була.
Ага. Угу.
Отож, ну, короче, тут подивимося, що воно. Іголки тут, эти булавки, диви, є. Разноцветні нитки. Ти бачив, які штуки? Угу. Ну, ага, сейчас.
Здрасте, це не игрушка.
Надь, забери, заховай.
Це Надіне.
Того, що це зараз начне.
О.
На, а оце ось твоє. Ти просив яєчки? Отаке.
Не надо уже?
Ні, вже обідався.
Ну так і дела.
Такі діла, да. Все тоді, мені прибирати, а я заберу твій гербер оцей. Снеки. Будеш їсти, ні? Не будеш? Не хочу.
Так що?
Коротше, такі справи. Завтра ми їдемо зранку на прийом до лікаря. Ну і будемо дивитися, що вона мені завтра скаже. Якщо чесно, вже починається в мене мандраж. На, бери.
Ти ще добав, що ти вже повністю готова.
Да, я ж сказала, сумки склала, погладила все.
Вещи всі перегладила, ми тільки що в машині їдемо, а ви мені всегда кажете, ви нам всегда пишете, що типа ми так всегда сміємося, а вона каже, ой, а я посміявся, вона каже, на цій неділі я тебе буду бити <laughs> за те, що ти смієшся.
Ні. Не бий, ну, кажу, не смійся, не смішно вообще-то вже. Мені вже страшно.
Да, так що.
Я кажу, я не хочу рожати, я хочу, щоб ти рожав.
А я вообще вот кажу, Марина на самом деле, вот так, первая беременность їй було важко, втора беременность это, а ця беременность в неї саме легче проходила именно, да, і в плані моральном, і в плані,
Да.
Як сказати, физиологическом, ну я имею в виду, вона себе чувствовала хорошо.
Не знаю. Болячка мене нічого не беспокоило, да.
А щас якби уже полных 9 місяців, і от прям по ній видно, що їй важко.
Ну, конечно, важко вже все.
Вона сейчас даже на второй этаж, стиральна машина на втором этаже, вона піднімається туди і йде, і вже, якби, ну, можна сказати так, і важко дихає, як спускається со второго этажа.
Куди ти лізеш? Ну, конечно, вже все надо вже.
Та і, я ж кажу, і просто ходимо, от зараз проходили полдня, їй видно вже тяжело. Так що.
Та кому не тяжело на дев'ятому місяці?
Ну да, а я ще кажу, і це в тебе ще й.
Пусти його, він зараз упаде.
Давай, акуратно. І ще в Марини, ну як не як, о, такий.
Це я ще бігала.
Ні, я ще хочу сказати, компактний животик, ну от относительно, тому що, ну, от ми приходимо в пологовий, правильно, і там є дівчата, ну, более крупні, і, ну, якби, і весу.
То що я небагато набрала. Як думаєте, скільки? Чи я казала, скільки я набрала?
Та воно завтра зважишся, чи не важитимуть завтра, непонятно, да?
Ні, завтра. Ні, це якщо мене положать, тоді, ну, взагалі не должны.
Ага. А.
У мене ще ж не 40. 40 ж тільки буде коли?
В суботу.
В п'ятницю.
П'ятницю.
Да. Завтра тільки проверка, і то непонятно що.
Короче, так що Марина ще і молодець.
Да.
Там ще, знаєте, хочу теж ответить. Пишуть, типа, ви такі ролики знімаєте, як будто Марина одна на всій планеті беременна. Таких ще, як Марина, ще поискать надо. Имеется в виду, що ми просто показуємо,
Я ж вам живіт свій не показую, не розказую історію болезней.
як ми просто живемо ці дні перед пологами.
<laughs> Да.
Тобто, якби просто доживаємо.
Ну да, при чому тут?
Нічого не просимо, не пожаліть, ніде нічого. Типу, спокійно собі живемо, заїхали, зробили то, сьо, і просто готуємося до рождения дочки. Ну, якби, і все. І в такі коментарі пишуть, що нет, Марина не единственна беременна. І ми коли приходимо в этот пологовий, там завжди написано, скільки діток родилось. І я кожен раз підходжу і читаю. Одне посещення було п'ятеро, друге було четверо. Последній раз, як ходили, було двоє. Ну, за цей день.
Угу.
Так що не одна Марина беременна. І з животиками бачимо, багато приходить людей. Так що не сочиняйте.
Ну просто я не пойму, як. Зайдіть в інстаграм, подивіться, як там розказують, или в Тікток.
О, це точно, там як подивишся, там розказують вплоть до, я не знаю, чуть ли не наизнанку виворачуються.
Там вообще все подробно розказують. <laughs> Так, на креслі наче сидять у гінеколога.
Угу. Так що так.
Так що я вообще нічого не розказую. Якщо я два рази живіт показала, я просто показала, що ви мені всі пишете, що він опустився.
Да, так би і не показував на самом деле, якби.
Так би і не показували, да.
А то і даже сьогодні я читаю, пише, все равно чуть-чуть опустився.
Та нічого він не опустився.
Ну ми не будемо спорити з вами, ну нет.
Він з Артемом опустився в день родів, прям, я помню.
Коли вже схватки були.
Да, коли схватки були, він прям раз і все. А мені й писали, що теж в когось в день родів опускався.
Угу.
Так що такі діла. Все тоді.
Угу.
Друзі, всім.
Сьогодні все добре.
Да, ще не рожаємо.
Да.
Схваток нема. <laughs> Нічого не помінялось поки що. Ночь, конечно, ще длинна.
Ну, вообще-то, ми вообще-то, як Надя вчора приїхала, і ми з Мариною теж собі думаємо, тепер можна все спокійно, якби в будь-який момент сіли.
Якщо що. Да, Артем тут з Альбіною він вже замучив.
Ага.
Я сьогодні йому не нужна була, він з Альбіною там цілий день.
То до Вані побіжали, то это, то, то до Альбіни, ага.
Да, дурачилися. Так що я спокійно. Не знаю, звісно, що буде ночі, ну, а що?
Ми Наді сказали, що якби він так і вдома був, навіть со мною. Він мамник, і тут не поспориш. І він коли просипається, а він буває просипається, так, глаза відкриє, дивиться, що мама рядом.
Угу.
Там обняв її или просто перевернувся на своїй кроватці і спить далі. А коли її нема, він сразу вскакує, скільки б времени не було, і шукає по дому, де та мама. І оце ж я Наді і кажу, що типа, ну як нас не буде, то буде именно так. Получається, сьогодні ми спали в місті і спали до 10 почти, да?
Ну, він ночі сьогодні просипався, він якось погано сьогодні спав.
Я за що, ні, я за те кажу, що він може в 7 проснутися, в 8, в 9, но все одно спать до 10, бо Марина лежить рядом.
Ну да.
А якщо нас не буде, то він, якщо проснеться в 7, то побачить, що її нема, то все, він більше не ляже.
То вже все. Да.
І отож ми Наді якби у цей момент і розказуємо, що він такий, що його і цеплять.
Ой, ну нічого що.
Та він такий, як ти. Ти така сама, що до тебе нельзя, якщо там ти розстроєна, тобі лучше нічого не казати, тому що це ще хуже, да.
Що? Ну да, лучше не трогать. Да.
Оце ще Артем такий. Якщо він там плаче, що тебе нема, лучше хай посидить на той кроватці на своїй поплаче, сам успокоїться і все.
Ну да.
А починаєш його трогати, і ще дужче біситься.
Угу. Та я думаю, все нормально. Справляться. Ваня есть. Так що, може, Ваня з ним буде спати.
Да.
Чи може він з ними там спатиме.
Та може, я не знаю, ну.
Ну, хай як хочуть, так і сплять.
Ну, все равно уже относительно спокойно мы можем ехать. Что относительно.
Да.
<laughs> Ну, а там уже як буде, нічого не случится за двоє суток. Даже Надя як не поспить дві ночі, нічого страшного.
Та я думаю, нічого він не поспить, поспить. Ой.
Ну, да.
Поплаче і поспить.
Да.
Все тоді. Всім дякуємо за перегляд. Всім пока-пока.
Пока.